Сьогодні на декілька днів я приготувала базові страви, до яких легко щось можна доготувати. В цьому питанні мене зрозуміють працюючі жінки. В першу чергу я приготувала пісний борщ, який можна подавати зі сметаною. Також приготувала рисову кашу з м'ясом, до якої можна додати салат, свіжий салат. До тушкованої капусти чудово підійде картопля смажена або пюре. Також посмажила сирники. Сирники можуть бути як самостійна страва, а також до них я приготувала з залишок слив, груш, яблук пюре, яке також може бути самостійною стравою. Отже, якщо вам сподобалась моя задумка, готуйте та смакуйте!